Друзі, всім привіт! Маю для вас дуже гарні кущі лаванди сорту королівської. Ось такі відправляємо ми саджанці за ціною 60 гривень. Ось бачите, такий великий куст у нас коштує 60 гривень. Хто бажає замовити, відправляємо новою поштою, наложеним платежем. Мінімальне замовлення у нас 8 кущів. Хто бажає замовити, ось такі саджанці у нас ідуть. Саджанці двохрічні, бачите, ось така коренева система, дуже гарні кущики. Ось так багато у нас є лаванди. Хто бажає замовити, пишіть мені у Viber, номер телефону у описі. Ось подивіться на цей дуже гарний кущ. Він того року у вас точно буде квітнути. Для замовлення пишіть мені у Viber, номер телефону в описі. І всім привіт! Наявності у нас є ось така полуниця сорту Альба. Це ранньостиглий сорт. Ось так виглядає у нас є 10 саджанців. Ось така коренева система, саджанці коштують 8 гривень штучка. Хто бажає замовити, відправляє мінімально від 50 штук. Дуже гарний сорт, дуже гарно родить. У нас вже дуже довго закриваємо і компоти, і варення, і продаємо. Дуже рентабельний сорт. Хто бажає замовити, каже, 8 гривень штучка, продає мінімально від 50 штук, відправляємо новою поштою наложеним платежем, тобто оплата при отриманні. Ось така у нас лаванда. Також у нас є опт, хто бажає.